Спартакіади комунальників проводяться щорічно. Цьогоріч у турнірі взяли участь чотири команди. Вони представляли Житлоінформцентр, Водоканал, Житлотеплосервіс-1 та Бюро технічної інвентаризації. Загалом у залі 10-ї школи зібралося понад 100 спортсменів. Організаторами свята є управління житлово-комунального господарства та профспілка. Її очільник Василь Луканюк каже, що працівники комунальних підприємств залюбки беруть участь у таких спортивних заходах.
Спартакіади ми традиційно вже проводимо. Це 10-та ювілейна спартакіада. До цього проводились і обласні спартакіади, але оскільки брак коштів в області і скрізь, значить, відмінили, ми і цю спартакіаду ми продовжуємо. Для чого? Для того, щоб працівники житлово-комунального господарства разом з сім'ями прийшли, відпочили, зайнялися спортом і не думали тільки про роботу.
Прийшли на змагання і всі очільники комунальних господарств міста. Вони активно вболівали за своїх підлеглих. Одним з найактивніших вболівальників того дня був начальник управління житлово-комунального господарства Мирон Михайлушко. Він зазначив, що всі спортсмени обов'язково отримують нагороди. Та головне – це можливість зустрітися і поспілкуватися, каже чиновник.
Приймають участь чотири команди: це комунальні підприємства «Коломия Водоканал», «Житлотеплосервіс-1», «Житлоінфоцентр» і Коломийське міжрайонне бюро технічної інвентаризації. Це традиційні наші змагання. Переможці, звичайно, будуть визначені в цій боротьбі. Боротьба, треба сказати, досить така ну, серйозно команди борються за призові місця. Значить, приготовлені призи для переможців, приготовлені грамоти, будемо відмічати їх. І в своє професійне свято на наступну неділю будемо відмічати їх на урочистих наших зборах.
На майданчиках школи точилися запеклі спортивні баталії. Кращими у волейболі стали працівники БТІ. Не було рівних у шаховому турнірі та тенісі спортсменам житлоінформцентру. А у перетягуванні канату сильнішими виявилися знову атлети Бюро технічної інвентаризації. В загальнокомандному заліку перемогли житлоінформцентрівці, працівники БТІ – другі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».